Два десятки шкільних мікроавтобусів передали громадам Дніпропетровщини. Гуманітарна допомога від Польщі. Буси моделі «Мерседес Спринтер» місткістю 17 пасажирів. Всередині обладнані сучасною технікою та усім необхідним для комфорту і безпеки учнів.
Автобус дуже потрібний. Чому? Пояснюю. По-перше, наша школа досить цікава, вона з глибокою історією. Знаходиться вона віддалено від села, тобто на пагорбі. І от перше помешкання знаходиться на відстані 2 кілометри від школи. Відповідно, це не просто потрібна річ, шкільний автобус, це дуже потрібна річ.
Володимир Олексійович за кермом шкільного автобуса 15 років. Каже, автопарк потребував оновлення.
Воно все современне тут на комп'ютерах. Так ми починали, все просте було, все на механіки було. А тепер да. Клімат-контроль, кондиціонери, все на світі є. Воно і кожний те напічкане, і телевізори навіть є, все на світі. Ось рядом стоїть телевізор, тут ось на стелю опускається можна. Ну, для людей пороблено все.
Два мікроавтобуси для навчального закладу отримала і Верхньодніпровська громада. Ними возитимуть 45 учнів із п'яти населених пунктів.
Навчаємося і дистанційно, і очно. А для того, щоб навчатися очно, нам треба ось такі автобуси. Раді будуть наші діти і батьки такому автобусу.
Це вже не перша гуманітарна поставка від іноземних партнерів. Раніше область вже отримала майже три десятки автобусів. Купують транспорт для школярів і бюджетним коштом. Цьогоріч Дніпропетровщина придбала 26 бусів. Олександр Смілий, Дмитро Вєтров, новини 11 каналу.